Ну, про що, на мою думку, свідчать оці останні рішення про передачу Україні наступальної бронетехніки, в першу чергу танків, перед тим були БТРи. Воно свідчить швидше за все про те, що на Заході відбувається перелом в настроях політикуму щодо того, як закінчувати російсько-українську війну. Ми ще перед Новим роком говорили про те, що 22-й рік був позначений такими дозованими поставками озброєння для України, бо Захід виходив з того, що Путін має якесь раціональне мислення, і вони залишали йому при цьому вікно можливостей відійти з України. Поставляли дозовано і ніби давали йому можливість відійти. Це, з моєї точки зору, була помилкова тактика, але Захід її притримувався. І перелом почав відбуватися в другій половині грудня. І візит Зеленського в Сполучені Штати Америки вже був таким маркером і сигналом цього перелому. А січень був позначений уже, ну, таким калейдоскопом подій. Тут не тільки оце таке багатоденне вмовляння Німеччини, що вона дозволила реекспорт, так, і вже ж і Столтенберг звертається, і поляки, Моравецький їде на зустріч з Шольцом, і швидше всього не були неодноразові дзвінки Байдена до канцлера Німеччини.
Угу.
Додайте до цього виступ Кісінджера на форумі в Давосі, який, ну, пам'ятаємо, що він говорив у 22-му році. І Захід, очевидно, вже на сьогоднішній момент, якщо не відбувся цей злам, то він, от ми його проходимо, що інакше закінчити війну, ніж надати Україні все, що вона просить, неможливо. Так? І оптимістичний погляд полягає в тому, що Україна отримає, якщо не все, що просив Залужний, то близько до того. А може він попросить більше, і Україна отримає більше. І на весняно-літню кампанію виглядає, що у нас буде достатньо сил для нанесення, ну, серйозних наступальних ударів. І Захід не треба ні недооцінювати в цьому питанні, ні переоцінювати. От вони так довго приймали рішення. Так, і весь 22-й рік була одна лінія, зараз вже швидше всього інша. І слава Богу, що я ще можу додати точку зору Шарля Мішеля на цю тему. Ну де ви ще чули рік тому, що Джонсона згадайте, так, який буквально волає до політиків Заходу, дайте Україні все, що вона хоче, скільки можна чекати. І це все є ознаки перелому. І з моєї точки зору, краще пізно, ніж ніколи. І те, що Україна почала це отримувати, я повністю погоджуюся, що ми не будемо знати ні термінів, ні кількості, і не треба. Так? Бо дуже часто бувало в минулому році, що коли об'являлася чергова партія озброєнь з боку Заходу, то воно вже або було на півдорозі до України, або було вже в Україні. Ну і, можливо, це все є речі, які військові знають краще за нас, ну, ті люди, які планують постачання озброєнь.
І в даному випадку, хай із запізненням, так, ну, зимою швидше за все це ще не спрацює, але весною Україна, з моєї точки зору, буде здатна, якісно здатна не тільки протистояти російській армії, бо Росія діє кількісно, так, іншого варіанту в них нема, то з точки зору якості і підготовленості Збройних сил і тих ударних корпусів, які зараз готуються для наступальних дій, про це вже говорять в інформаційному просторі, ми повинні отримати перевагу. І це стосується не тільки танків. Думаю, будуть і літаки, і буде багато, буде далекобійна артилерія, будуть ударні дрони бойові і так далі, і тому подібне. Це добре є. Це свідчить про одну обставину, що Україна може всерйоз розраховувати, якщо не на закінчення, то принаймні на нанесення вирішального удару все-таки вже десь в середині цього року. І, можливо, це і буде тим остаточним переломом, який наблизить закінчення війни.
Я от хотів ще вас уточнити. Зараз, коли Україна почала отримувати, ну, по суті, те, що ми просимо, і це наступальне озброєння, ну, традиційно російська пропаганда активізувалася, і ця їхня ядерна риторика, ну, вона вже не вперше за останні 11 місяців активізовується. Як ви гадаєте, наскільки, ну, взагалі є ймовірність, що вони, ну, в якийсь момент, якщо зрозуміють, що їх справді приперли до стінки, таки ризикнуть? І зараз вони почали дуже активно погрожувати уже навіть не Україні ракетними ударами, а Німеччині, Польщі і так далі, тому подібне. Взагалі, це лише слова, чи там щось може за цими словами стояти більше, ніж просто погрози?
Ну, я вже сказав, що Путін діє ірраціонально, тоді як багато хто вважав, що він діє раціонально. І ця ірраціональність, напевно, не повинна для нас виключати і можливість використання такого виду озброєння, як ядерні. Я вважаю, вірогідність не є висока, по тій простій причині, що тоді Путін не просто закриває собі дорогу для будь-яких компромісів з Заходом, він вже її закрив, ну, але ми знаємо позицію Китаю і Індії. І я не думаю, що він навіть в своїй ірраціональності так піде так далеко. Хоча тут треба розуміти, що ця така розтягнута в часі поставки зброї, вони мають також пояснення, принаймні я чув таке пояснення, що вони так хочуть акуратно, знаєте, як жабу варити на повільному вогні. От вони не хочуть Путіна якимось чином спровокувати на різкий радикальний крок, і тому ніби поставки йдуть дозовано йдуть, називаються цифри менше, ніж реально поступає озброєння. Значить, це і для Заходу, і для нас не повинно виключати можливості ядерного варіанту. Кажу, вірогідність невисока. Єдине, що треба розуміти, що Путін давно вже спалив за собою всі мости. І він збирає, принаймні він і те його оточення, яке є зараз, вони збираються йти до кінця.
Тобто їм не буде жаль ні російської економіки, ні російського народу, ні російських збройних сил. Вони поки що йдуть до кінця. Якщо нічого не зміниться, то він буде настроєний воювати як завгодно довго. І тому Захід нарешті обрав правильну позицію, а треба закінчити якомога швидше. І для цього треба вже не боятися цієї ескалації, а дати Україні те, що Україна хоче. Тому що кожна сильна військова поразка Росії може привести до непередбачуваних наслідків. Це, як знаєте, перехід кількісних змін в якісні. Там одна перемога, друга, нічого не відбувається. В Росії ніби режим як стояв, так і стоїть. І населення як терпіло, так і терпить. Але кожна нова українська перемога може стати оцим тригером чи тим спусковим механізмом, який розсипе їх зсередини. Тобто я би цього не виключав. Тому кажу, хай з запізненням, але в січні Захід нарешті почав приймати правильні рішення, стратегічні рішення. Ну, так десь. А боятися ядерного удару, ну, так, ну, то ж, якщо боятися, треба було тоді здаватися зразу.
Якщо додати, власне, до чому потрібні Леопарди 2, М1, Абрамс, насправді за останні там десятки років Російська Федерація випускала танків, і це фактично під 100 тисяч плюс-мінус цих танків вона виробляла. Вона до нього ставилася як до такого витратного матеріалу. Ці танки некомфортні, і, як ви знаєте, наші військові показують, що інколи там 2-3 тижні підготовки садять людей, яких мобілізували без навчання. Натомість українська армія – це танкові бригади, танкісти, це люди, які готуються у нашій академії сухопутних військ, в інших закладах. Це професійні фахові люди з освітою відповідною. Чому 100 тисяч – це небезпечно? Насправді жодна армія в Європі, на західному театрі не готувалася до наступальних таких дій і атак, а натомість тільки оборонної. Станом на зараз, щоб цей переломний момент наступив і Україна почала відвоювати територію, і ці танки 100, понад десь плюс-мінус 100 тисяч не почали валити до Ла-Маншу, навіть не ближче. Та? Тобто європейські країни зрозуміли, що тут українці виконують цю функцію. Тому що навіть 100 тисяч – це не всі армії європейських країн мають таку чисельність взагалі військових. Тому насправді зараз велику функцію, і треба віддати належне, дякувати кожного дня Збройним силам України, які ціною своїх життів захищають Європу, країни-члени НАТО і Україну безпосередньо в тому числі. Тому станом на зараз, щоб отримати ці переломні моменти у війні, і тому зміна всіх там діячів, і в тому числі, яких ви згадували, власне, про те, що Україні треба допомагати перемагати швидше, тому що це вже коштує дуже дорого.
Повертаючись, от якраз тільки вчора повернувшись з Сполучених Штатів, там наряду з економікою, про яку там ми маємо місію сьогодні тримати, щоб наші виробники заходили на нові ринки, поруч з великими виставками їжі з виробників світу з різних країн відбуваються виставки зброї, та які сучасні технології сьогодні пропонують. І тут важливо, що все ж таки Україна сьогодні присутня всюди, в закритому форматі, в неофіційних делегаціях, але ці речі є дуже важливими з точки зору того, що Україна має певну свою ключову роль з точки зору прогнозу стратегії розвитку Європи, світу. І насправді дуже багато є того, що ви кажете, закрито, що ми не можемо знати, але вони працюють, слава Богу, і ми маємо розуміти, що сьогодні вже, напевно, немає тих, кого не зачепила війна, тому що наші рідні, брати, які пішли воювати у різні роди військ, це зачіпає кожного, майже в кожній хаті. Так? І зараз, якщо ви прослідкуєте останні кілька тижнів, це дуже відчутно для всіх. Ніхто не має страху, всі розуміють, що мають годуватися. Так, це складно сприймати інколи, але це легко переконувати наших друзів за кордоном, які готові нам допомагати, як технікою, як для наших спеціальних військ, спеціальне обладнання, машини, швидкі. Тобто це все відбувається тільки через те, що вони усвідомлюють свою відповідальність. І насправді, станом на сьогодні, тут є фронт дій для всіх. І у різний час, і у різний спосіб. Тобто немає неважливих моментів, тому що економіку так само треба тримати. Ми маємо розуміти, що Україна – це країна, яка не має продавати сировину, а глибоко переробні продукти, які створюють тут робочі місця. І я вам скажу, що дуже важливо, бо мушу це відрефлексувати, альянс виробників харчових продуктів, які можуть завойовувати американські ринки. Ну, до прикладу, один штат в Сполучених Штатах Америки – це фактично як цілий ринок Європи. А для нас сьогодні бюджет, який не закритий наполовину, ми маємо розуміти, що звідки ці кошти мають братися, платитися податки мають в Україні. Зараз дуже важко виживати підприємцям, немає робочої сили, які багато людей, які, шукаючи кращих можливостей, поїхали за кордон. Ці всі моменти сьогодні треба враховувати. І на фоні цього, щоб ми тут не обговорювали, треба розуміти, що на всіх тих фронтах мають бути люди. Зараз це українські люди, це українські підприємці, це люди, які не байдужі, які усвідомлюють місію. Тому що Україну треба показувати не лише як Україну, яка здатна тримати міць, а це Україна у майбутньому опісля перемоги суперпартнер для бізнесу, супервиробник смачної, якісної, корисної їжі, де ми можемо запропонувати наші продукти абсолютно в спосіб перероблений, який зрозумілий буде для Європи і світу. І, власне, в цьому контексті є багато небайдужих людей, які об'єднуються. Їм навіть не цікаво заходити комусь одному заради грошей. Їм цікаво заходити альянсами, такі як Альянс виробників їжі Made in Ukraine, який очолює Руслана Римарська. Я просто бачила тих людей, які Наприклад, з Миколаєва, з Одеси свої продукти намагаються постачати дуже складно, без світла, без того, що це може швидко прийти. І чому вони мусять це робити? Тому що паралельно вони мають донатити на армію, паралельно вони мають підтримувати, допомагати. І насправді дуже часто в таких зустрічах бізнесових для України відсотків 40 займають абсолютно інші речі. Це речі розказувати про Україну, це речі розказувати про те, що відбувається тут. Кадри, які наші військові дуже часто постять з подій, поля подій, які відбуваються на передовій, з Бахмута, з інших. Сьогодні от почула просто німецьку версію, що вони після того кажуть, ми мусимо купити ще одну швидку, ми знаємо, що там багато поранених, ми знаємо, що їх треба швидко вивозити. Це насправді дуже важливо для перемоги. Тому насправді треба закликати взагалі абсолютно кожного, незалежно від того, на якому місці, в умовно безпечному Львові чи будь-де, бути активними, спілкуватися різними мовами, бажано підключати тих людей, які знають інші мови, щоб і переконувати внутрішньо через тих людей, які живуть в інших країнах, все ж таки розуміти Україну, розуміти, якою ціною сьогодні дається стримування ворога і демократія в Європі і світі. Тому Україна і перемагає, що демократична.
Пане Гірняк, може Росія взамін на те, що їй будуть послабляти санкції, раптом захотіти виводити війська? Що це? Це якийсь заклик, знову ж таки, до Росії одуматися, поки не пізно?
Ну, очевидно, що так, але абсолютно очевидним є те, що західний світ на кінець зрозумів, що являє собою Росія. Росія не мінялась протягом століть. Ви згадайте 1999 рік, коли до влади прийшов Путін. Розпала спочатку Радянська імперія в 1991 році. Був певний період часу, коли Росія стала аля демократична, хоча було захоплення парламенту, інші речі. В 1999 році Путіна призначають спочатку прем'єром, а потім маленька переможна війна. Зриви будинків. Ну, я переконаний, що американські розвідки, європейські розвідки, ізраїльська розвідка знали про те, що відбувалося. І була допущена, як на мене, ключова помилка, що Росії дали можливість піднятися, дали можливість суттєво збільшити своє ВВП, дали можливість, хотіли, в принципі, що зробити? Хотіли зробити єдиний економічний простір від Лісабону до Владивостока. Хотіли зробити єдиний безпековий простір, не розуміючи, що собою являє загадкова російська душа. Ви згадайте виступ Путіна на Мюнхенській конференції і згадайте, коли Україна перший раз йшло питання про те, щоб Україна могла стати членом НАТО. Це був 2008 рік, якщо я не помиляюсь. Тоді відбулася Україна-грузинська війна. Як відреагувала Європа? Коли Сполучені Штати Америки, коли Британія трималась особняком, то на той час почав будуватись Північний потік-1. Після того, коли за 6 годин була захоплена територія суверенної країни, 20%. Після того Саакашвілі відійшов від влади, і після того фактично на даний момент ви зауважте, що незважаючи на ті демократичні процеси, які відбувалися в Грузії, на даний момент Грузія перебуває дуже серйозно під впливом Росії. Що відбувалося далі? 2013-2014 рік, Євромайдан, але це внутрішні процеси в Україні. Но в березні 2014 року офіційно Росія анексує Крим. Хто починає застосовувати санкції? Сполучені Штати Америки, Велика Британія.
Ви зауважте, що санкції Європейський Союз фактично не застосовував. Німеччина, Італія, Франція не застосовують ті санкції. І аж почався 2022 рік, коли європейські політики не вірили про те, що це відбудеться. І після того, що це відбулося, ви знаєте, от Олесь Кайда абсолютно правильно сказав сьогодні, мій товариш, про те, що вартувало би, звичайно, щоб ця зброя приходила швидше, за місяць, за два. Але з іншої сторони, європейський світ, європейський істеблішмент повинен був усвідомити всі ці процеси. Скільки інформації було про Україну до 2022 року? Не дуже багато. Про історію України. Та в Європі всі вважали, що Україна – це частина Росії. Та ніхто не знав про те, що в 1654 році, коли відбувалась Переяславська рада, русинів, тобто українців, було 11 мільйонів, а московитів було 9 мільйонів. І потім відбувались процеси протягом століть. І Росія не може бути імперією, чи, перепрошую, не Росія, а Московія. Не може бути імперією без України. І, як на мене, ті процеси відбувались, звичайно, нам просто тут говорити. Я дивлюся час від часу в інтернет, які важкі бої відбуваються в Бахмуті, які важкі бої відбуваються в Вугледарі. Ми розуміємо, що гине дуже багато орків, але там гинуть хто? В'язні, ці всі нелюди, а в нас все ж таки гинуть краще. Але все ж таки оцей процес поступово він відбувався. І коли, звичайно, спочатку нам давали джавеліни, стінгери, потім хімерси, потім протиповітряні оборони, то на даний момент відбувся, як на мене, все ж таки перелом. Перелом відбувся, власне, в другій половині грудня і в січня. Це візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Зараз засідання в Давосі і ключове питання. Все ж таки найбільша економіка Європи, Німеччина, що Росія переконана була, що цього не буде, прийняла рішення по леопардах. Бо зважте, що таке леопарди. Чому Московія настільки проти? Ви подивіться, що говорять їхні пропагандони. Це дуже потужні танки, які дають можливість, скажімо так, переходити в наступ. А таких леопардів, коли Залужний попросив 300 танків, то на даний момент хтось тут з гостей сьогодні в студії сказав, що таких танків буде 200. Дальше. Вже 14 лютого.
200 це з Абрамсами та Челенджерами, а тільки леопардів 111 вже, майже офіційно, за офіційною інформацією.
Ви знаєте, ми сьогодні тут спілкуємося. Ми сьогодні спілкуємося про те, що ніхто не знає точно, хто що і коли будуть передавати.
Ну, тобто,
14 лютого відбудеться авіаційний Рамштайн. Тобто це означає, що можуть надати літаки. Що це означає? Колективний Захід, колективний Байден зрозумів, що не можна умиротворювати агресора і Росію, що не можна давати можливість зберегти Путіну обличчя чи російським елітам. Там цього не буде. Вони ж мають відповідні дані. Коли 3 тижні тому я читаю соціологію, після колосальних втрат, а це сотні тисяч, коли більше ніж 100 тисяч загиблих, а скільки поранених, а скільки безвісті пропало, економіка. І 75% московитів підтримують політику Путіна. Тому, як на мене, відбувся зараз перелом. Ми ще дуже багато всього пройдемо. Недавно читав одну аналітику, дуже таку цікаву, де ми повинні бути готовим до цього, що ще будуть і поразки, і перемоги. Але ми повинні зрозуміти, що так, як пишуть аналітики, ми всі читаємо, скажімо так, та всі ми українці читаємо, що коли оці танки і літаки надійдуть до кінця березня, до початку квітня, то ми зможемо в травні, в червні, в липні зробити цей контрнаступ. Чим воно ще закінчиться, цього не знає далі ніхто. Тому що яким чином поведе себе Московія? Сьогодні знову ж таки хтось з гостей на ефірі говорив про те, що Тарас Степанович Стецький говорив, що ризик застосування ядерної зброї є алогічний, він є дуже незначний, але він все ж таки заявляє, він все ж таки існує чому? Тому що Путін і його середовище, його оточення розуміє, що програш у війні, а цей програш в ній буде відбуватися в будь-якому разі. Вони вже виграти не можуть. Тому, як на мене, треба засукати рукава, працювати, відкинути паніку. Я сьогодні чув від двох людей версію, яку сказав Олексій Кайда. Про те, що десь, виявляється, хтось іде, спіймали, скажімо так, чоловіка, зразу не завели його додому, запакували десь на полігон, вчать і додому не відпускають, і зразу відправляють, скажімо так, на війну. Ну це ж такого нема, ну, шановні колеги. Ну, в нас цивілізовано працюють воєнкомати, цивілізовано працює армія, цивілізовано працює влада. Ми ще сьогодні в програмі, я думаю, переговоримо з точки зору тих кадрових питань. Дуже багато питань там, скажімо, виникає. Це окрема тема розмови. Але все ж таки ми на даний момент єдині, як ніколи, ми об'єднані і перемога буде за нами. Не панікуємо, рухаємося вперед.
Це точно сіє паніку, ось ті речі, про які ви розказуєте, тому що хтось один щось сказав, а купа людей починають справді з цього робити
На жаль.
Ну, от сьогодні телеграм-канал.
велику проблему.
Телеграм-канали один написав, ще кілька телеграм-каналів далі поширили інформацію про те, що в Львівській області, посилаючись на керівника обласної державної адміністрації, військової адміністрації Козицького, що в Львівській області впало, скажімо так, російська ракета.
Так.
Пройшло 15 хвилин, інформація не підтвердилася, але ця інформація пішла по такого не дуже популярного телеграм-каналу, по більш популярних телеграм-каналів. Тому дуже треба детально дивитися за інформацією, яку ми поширюємо, яку ми говоримо, яку ми озвучуємо.
Зараз дамо слово, але пану Бучину обіцяли, тому що він ще не мав, потім додасте, пане Гірняк, якраз в контексті ось тих всіх і скандалів, які відбувалися, давайте просто проаналізуємо, наскільки іміджево це для нашої держави зараз спрацювало, тому що існує думка також, що разом з тим Сполучені Штати Америки, ну, якби вимагають і очікують від нас цієї боротьби з корупцією, яка в Україні нібито є і з війною нікуди не ділася.
Буквально репліка про Таїланд.
І тут один за одним ось такі скандали і відповідні дії влади на них. Наскільки це все спрацювало, ну, наскільки влада добре спрацювала, на вашу думку? Чи це більше така показуха, чи справді ми боремося з корупцією?
Ну, дякую за дуже актуальне, власне, зараз питання. Тобто, дійсно, такі речі, вони обов'язково будуть мати певні іміджеві наслідки. Це однозначно. І, на моє переконання, власне, насамперед, дуже проблемно, напевно, той момент, що все-таки про такі наслідки значною мірою, скажімо, викриває не влада, яка мала би, в принципі, бути в курсі, як говорили, так, тобто там, напевно, очевидно, не один чиновник задіяний, викриває не вище керівництво, а це вже є, власне, певна реакція на ті викриття, які роблять журналісти, які роблять, власне, скажімо, певні спеціалізовані контролюючі органи і так далі. Тобто це є негативна сторона, так, тому що це, знаєте, ті речі мали би бути на випередження, або, в принципі, якщо ми говоримо про ідеальний варіант, вони мали бути апріорі неможливі, тому що якщо є свідома політична еліта, то вона має розуміти, що такі речі є, в принципі, неприпустимі, і вони є катастрофічно неприпустимі в умовах війни, коли країна, скажімо, виживає, коли країна до останнього, останню свою, скажімо, там, краплину грошей, крові, здоров'я і так далі ставить на те, щоб все-таки в цій війні вистояти, ці речі вони є просто злочинними. З другої сторони, ну, позитивно є те, що, по-перше, влада все-таки на це реагує. Це теж є важливо, тому що важливий не сам факт певних, скажімо, корупційних речей чи скандалів, а те, що все-таки відбувається реакція.
Навіть оця ситуація з Тищенком також це демонструє, скільки вже було в нього зашкварів, і все забували, закривали очі.
Вже ніби остання крапля, Таїланд, так.
А тут буквально за кілька годин.
Так, тобто, відповідно, так, це є позитивний момент, і, відповідно, зрозуміло, що в даному випадку теж дуже позитивне, що я бачу, це те, що все-таки міжнародна спільнота, в принципі, не робить нам якихось закидів на те, що, в принципі, що у вас робиться, тобто не прив'язує це до допомоги, вона розуміє, що ну, є складна в нас ситуація, і зараз першочерговим завданням для нас, тобто є певна пріоритизація, так, проблем, завдань, тобто зараз першочергове завдання – це вистояти в цій війні.
Угу.
Це насправді дуже важливо, і я думаю, що, в принципі, такі речі, вони, якщо принаймні буде адекватна реакція, вони не будуть впливати на можливості постачати нам зброю. Я ще хочу, якщо дозволите, оскільки я так якби останній виступаю, підсумувати певні речі, про які ми, власне, сьогодні говорили. Ну, по-перше, про військову допомогу. Тут вже, в принципі, десь говорили про те, але хочу десь більш детально поговорити. От, власне, важливий момент – це не просто злам свідомості, надання нам зброї, так, наприклад, танкової, бронетехніки, але важливим є те, що ця зброя має наступальний характер. Тобто це є розуміння Заходом того, що ми маємо не просто вистояти, ми маємо проводити вдалі контратаки і звільняти свої території. І в даному контексті дуже важливе є інше. Тут ніхто сьогодні не говорив, але Америка, ну, є дані про те, що американці нам радять більше уваги зосереджувати саме на південному напрямку і проводити саме там контратаку, відповідно ставити під загрозу Крим, скажімо, руйнувати логістичні шляхи, які побудували зараз на півдні росіяни. І, відповідно, це є дуже важливо, що є розуміння в Америці, в Європі про те, що перемога України – це є така перемога, коли ми звільнимо територію і, відповідно, як мінімум виженемо росіян і з нашої землі і, принаймні, будемо її контролювати. Другий момент, який я би ще хотів звернути увагу, це, власне, от про що ми говорили, це власне, заяви і розмови Вікторії Нуланд про власне те, що Росія, можливо, буде пом'якшити санкції. Я, в принципі, ну, абсолютно погоджуюся з паном Клімкіним про те, що тут швидше, власне, варто говорити про те, що це є сигнал і європейській спільноті, і Росії про те, що про жодне зменшення, скасування санкцій не може йти мова. Тобто, і навпаки, тільки за умови, якщо Росія буде, скажімо, виводити війська, якщо вона буде визнавати поразку, тільки тоді можливе, ну, хоча б часткове їх скасування. І в даному випадку я би ще хотів звернути увагу на одну важливу річ, тобто ті речі про санкції, вони поєднуються ще з однією дуже важливою річчю. Якщо не помиляюся, сьогодні американці запровадили фінансові масштабні санкції проти власне приватної військової компанії «Вагнер» і проти, скажімо, інших структур, посадових осіб, які десь певною мірою пов'язані з тим. Тобто це є теж дуже важливий момент, тому що він показує, що існує тенденція до того, що Америка і, власне, міжнародна спільнота, європейська будуть, скажімо, не просто санкції утримувати, вони їх будуть посилювати, але крім того, вони будуть робити, скажімо, діяти в напрямку ефективного контролю, щоби ці санкції були жорсткими і ніхто не мав можливості їх обходити. І ми розуміємо, що це обов'язково ударить по Вагнеру, і воно обов'язково зменшить наступальні можливості Росії.